Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому відстежує події цієї суботи, 19 жовтня. Головне станом на 15 у часі новин. Франція підтримує план перемоги України. Про це заявив очільник тамтешнього МЗС Жан-Ноель Барро в Києві на спільній прес-конференції із міністром закордонних справ України. За словами Барро, Париж надаватиме підтримку Києву у військовій та економічній галузях. Зокрема, відправлять авіацію. Перші літаки «Міраж-2000» Україна отримає на початку наступного року. Також Франція готуватиме пілотів. Чільник МЗС нагадав, що Франція – перша країна, яка тренує цілу бригаду військових. Це бригада Анни Київської.
Française. Si nous soutenons le plan pour la victoire, c'est parce que
Ми підтримуємо план перемоги і ми підтримуємо його тому, що вже близько 1000 днів ми поряд з Україною і докладаємо зусиль таких, як необхідно.
Розраховуємо на підтримку Франції. Підтримка та втілення плану перемоги буде найкращою відповіддю союзників України на масштабування Росією війни, зокрема плани залучення військ Північної Кореї.
Червона лінія для НАТО та Сполучених Штатів. Чільник комітету розвідки США звернувся до Джо Байдена через відправлення північнокорейських солдатів в Росію. Майк Тернер опублікував спеціального листа. Зазначив, що звіти української та південно-корейської розвідок детально описують можливе переміщення військових КНДР. Сполучені Штати мають не допустити розширення конфлікту, а для цього потрібно діяти негайно. Він закликав американського президента терміново провести таємний брифінг. 11 тисяч північнокорейських бійців вже тренуються на сході Росії. Ймовірно, їх відправлять воювати в Україну. Росіяни сформували так званий «бурятський батальйон». Він складається переважно з військових КНДР. Гаряче було вночі у російському Брянську. Безпілотники атакували місцевий завод, який працює на ворожу оборонку. Очевидці у соцмережах повідомляли про гучні вибухи. Їх було чути з різних регіонів міста. Спалахнула масштабна пожежа. На світлинах видно, як над містом займається густий стовп диму. Місцеві стверджують, що вибухало на підприємстві «Кремній Л». І це щонайменше четверта атака дронів на цей завод. Це один із найбільших виробників російської мікроелектроніки, яку закуповує і вороже Міністерство оборони. Місцева влада вже звично запевняє у вдалій роботі російської ППО, буцімто всі безпілотники успішно збили. А що ж тоді всю ніч горіло у Брянську, росіяни вирішили не повідомляти.
Дрони атакували Санкт-Петербург. Кілька районів міста прокинулися без світла. У соцмережах місцеві повідомили, що перед відключенням чули вибухи. Очевидці кажуть, спочатку заблимало світло, а потім вони почули гучні звуки. Офіційно причини аварії влада не називає. У центрі Луганська підірвали російського офіцера. Про це повідомляє ГУР. Автівка воєнного злочинця майора окупаційного війська Дмитра Первухи вибухнула 18 жовтня просто під час руху. Окупант ліквідований. На тимчасово окупованій території загарбник обіймав посаду начальника штабу зі служби військ безпеки військової служби. Окупанти знищили міст у тимчасово окупованих Олешках на Херсонщині. Ймовірно, очікують наступу українських військ. Переправу підірвали 18 жовтня, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Один із агентів руху, який служить в армії РФ, стверджує, що вони не раз отримували інформацію від розвідки про можливий наступ українських сил на Херсонщині. Усі підрозділи окупантів, розташовані на 15 кілометрів вглиб, перевели у повну бойову готовність. Агенти АТЕШ з Херсонщини повідомляли, що близько тисячі російських вояків перемістили ближче до Дніпра. 95 українців нарешті вдома. Їх повернули під час чергового обміну полоненими. Це військовослужбовці, які боронили Азовсталь, і бійці різних підрозділів сил оборони, зокрема морпіхи, нацгвардійці, прикордонники та азовці. Повернули додому і українського правозахисника, журналіста і військового Максима Буткевича. На довгоочікувану зустріч з українськими захисниками чекали рідні, з якими емоціями зустрічали їх, розкаже Лідія Середюк.
Бабуля! Ой, как я за вами соскучился.
Зі сльозами на очах та обіймами зустрічають тих, кого Росія роками утримувала у своєму полоні. Ступивши на рідну землю, вони огортаються синьо-жовтим стягом і телефонують рідним.
Алло, папа, привет. Папа, я тебе дуже люблю.
Знову вдома 95 українських захисників. Це бійці різних підрозділів Сил оборони, морпіхи, прикордонники, нацгвардійці, які стояли на захисті Харківщини, Київщини, Чернігівщини, Херсонщини, Луганщини, а також Донеччини, зокрема Маріуполя та Азовсталі.
Після виходу з оточеного комбінату вони пробули у полоні близько 2,5 років. Колишня полонена поліціянтка Мар'яна Чечелюк, яка лише в травні повернулася на батьківщину, повідомила про визволення свого коханого азовця Владислава Андріанова. Вони разом були на Азовсталі. Чоловік пережив теракт в Оленівці, а згодом росіяни його незаконно засудили до 25 років ув'язнення. Командир 12-ї бригади «Азов» Денис Прокопенко на позивний «Редіс» поінформував, що під час цього обміну повернули 34 азовців. Визволений з російської катівні й Максим Буткевич, журналіст Громадського радіо, співзасновник Центру прав людини «Зміна» та військовослужбовець. Він розповів, що до останнього не знав про своє повернення в Україну.
Ви знали, що будуть міняти, чи це було несподівано?
Ні, це було несподівано. Вчора вранці після ранкової перевірки просто повідомили, що за півгодини етап. І не сказали куди. І все. Відповідно, стільки речей, саме тому, що я їхав на етап, я не їхав на обмін. А про обмін ми дізналися вже випадково по дорозі.
Угу.
От так. Тому це подвійно несподівано.
Ми вас всі вітаємо в Україні.
Дякую дуже, дуже дякую. І дуже дякую за підтримку.
Максим Буткевич потрапив у полон влітку 2022-го. Окупанти засудили його до 13 років ув'язнення. Ні адвокату, ні родичам тривалий час було невідомо, де утримують військовослужбовця. Буткевич розповів, що його повернення дасть надію іншим полоненим, адже у колонії щодо майже усіх українців є сфабриковані справи.
От зараз я поїхав з ще одним своїм товаришем, колегою з колонії, де перебуває понад 4 десятки засуджених військовополонених за сфабрикованими справами. Для них дуже важливо те, що ми поїхали. Дуже важливо, щоб вони про це дізналися, тому що ми перші обмінені засуджені військовополонені з цієї луганської колонії. Я думаю, що їм буде легше, вони знатимуть, що це можливо і що це відбуватиметься.
Це 58-й обмін полоненими під час повномасштабного вторгнення Росії. Посередником у ньому виступили Об'єднані Арабські Емірати. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими.
Особливість цього обміну в тому, що серед повернутих 20 засуджених наших військовослужбовців псевдоросійськими судами до довічного ув'язнення та 28 військовослужбовців отримали величезні строки за те, що просто боронили Україну.
Цей жах для них уже позаду, нині усміхнені, але втомлені. Чимало звільнених військовослужбовців мають серйозні наслідки поранень, катування, також набуті захворювання за період перебування у російських катівнях. Вони втратили вагу і сильно змарніли. Попереду тривале відновлення.
Слава Україні!
Упродовж цих 58 обмінів додому вдалося повернути 3767 українців. Тисячі військових та цивільних і досі перебувають у російській неволі. На їхнє повернення ще чекають і понад усе сподіваються у наступних списках на обмін побачити рідні імена і почути найзаповітніше.
Все добре, Валюш, я з ним. Все добре, не плач, все вже добре.
Лідія Середюк, 5 канал.
Понад 100 повітряних цілей зафіксували минулої ночі війська повітряних сил Росії. Росіяни атакували Україну безпілотниками та ракетами. Випустили 6 ракет з акваторії Чорного моря. Майже сотню безпілотників летіли з Курська, Єйська та Приморсько-Ахтарська. Близько 50 шахедів зникли з радарів, ймовірно, під дією РЕБ. Решту ворожого залізяччя наші оборонці знищили над 9 областями. Румунія вночі піднімала авіацію через невідомий безпілотник. Про це заявило Міністерство оборони країни. Об'єкт вперше виявили, коли той пролітав над Чорним морем. Збройні сили превентивно підняли винищувачі F-16 та F-18. Близько 4-ї ранку повітряний простір Румунії порушила невелика ціль у районі Гура-Портіцей. Вона залетіла вглиб країни на 19 кілометрів. Після цього у прилеглих районах оголосили повітряну тривогу. Однак об'єкт зник із радарів за півгодини. Пілотам не вдалося виявити безпілотник. Це вже не перший інцидент у Румунії. Уламки ударних дронів не раз знаходили на прикордонних з Україною територіях. Жінка поранена через нічну атаку на Київ. Її ушпиталили і прооперували, повідомив міський голова Віталій Кличко. Росіяни атакували столицю з різних напрямків. Сили оборони знищили усі ворожі дрони. Утім, уламки безпілотників впали у Дніпровському та Дарницькому районах міста. Пошкоджені фасади будинків, балкони, приватні автівки та заклад харчування. Ворог вдарив по приватному сектору Одеси. Вибухи пролунали вночі. У триповерховому будинку спалахнула пожежа. Вогонь перекинувся на автомобілі. Понад 2 години рятувальники ліквідовували вогонь. Про наслідки ворожого обстрілу розкаже Аліна Оганезова.
Потрощені стіни та вибиті вікна. Так ворог вночі вкотре атакував Одещину. Постраждала цивільна інфраструктура. Цього разу поцілили у приватний сектор та базу відпочинку. Про влучання на територію бази відпочинку директору пану Олександру вночі повідомив охоронець. На щастя, він не постраждав. Раніше тут відпочивали діти, каже директор. Організовували дитячі табори. База припинила приймати гостей ще до повномасштабного вторгнення, тож на момент влучання на території був лише охоронець.
Раніше тут відпочивали актори українських театрів, режисери. Зараз база відпочинку не працює, тому що був ковід, а потім війна.
І ми її зберігали до кращих часів. Вчора ввечері щось сюди попало. Чи ракета, чи осколок, ми ще не знаємо. Нам заборонили заходити внутрь, бо вибухотехніки прийдуть і подивляться.
Пошкоджень багато, каже директор. Оцінити збитки поки неможливо. Водночас він не втрачає оптимізму та додає, базу відпочинку обов'язково відбудують, бо мріють після перемоги знову зустрічати гостей.
Багато пошкоджень вікон і дверей внутрі бази відпочинку. Ну, треба ремонтувати, треба перекривати на зиму, щоб воно далі не розрушалося. То саме страшні пошкодження, а далі тільки вікна та двері. Позносило все, побило, але дасть Бог сили, то ми все налаштуємо так, що він знову буде у мирний час працювати.
Уламками пошкодило і житло пані Ніни. Жінка переїхала до Одеси з окупованої Херсонщини рік тому. Вона каже, ніч минула без сну з вибухами і тривогами. Крім того, пошкодило й автівки сусідів.
Воно як бахнуло. Я думала, я включала газ там, думаю, може, щось неправильно зробила. Та газ зірвався. Я тільки схватилася, вискочила в хату, а тут другий вистріл. Господи! Я тоді бігом назад у хату, залізла в туалет, сиділа в туалеті. А потім сусід вийшла, сусід стоїть. Я до нього, він тоді вже розказав мені, що був прильот. А тоді каже, дивись, що наробили з моєю машиною.
На щастя, минулося без постраждалих, кажуть у ДСНС. До ліквідації пожежі, що спалахнула вночі у триповерховому житловому будинку, та наслідків обстрілу, до рятувальних робіт залучили 7 одиниць техніки та 21 вогнеборця.
Майже 2,5 години рятувальники ліквідовували наслідки. Робота ускладнювалася через повторний сигнал повітряної тривоги. Також на місці працювали психологи ДСНС, які надавали допомогу людям.
Наразі на місцях продовжують працювати піротехніки, а також фіксують докази чергової ворожої атаки правоохоронці. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Двоє загиблих та ще двоє поранених на Донеччині. За даними очільника обласної військової адміністрації, за добу росіяни обстріляли населені пункти регіону з десяток разів. У Покровському районі пошкодили багатоквартирні та приватні будинки, магазин та об'єкти інфраструктури. У Краматорському понівечили майже півтора десятка помешкань, адмінбудівлі та лінії електропередач. Руйнувань зазнали також будинки у Бахмутському районі. З лінії фронту евакуювали понад 1700 людей.
Одна людина загинула та ще 8 поранені через авіаудар по Сумщині, повідомила обласна прокуратура. Під прицілом ворога опинилася Шосткинська громада. Окупанти вдарили 3 авіабомбами, пошкодили медичний та освітні заклади, житлові будинки та транспортні засоби. Поруйновані об'єкти інфраструктури. Декілька населених пунктів лишилися без світла. Ворог також атакував підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій. Поранені 5 рятувальників, пошкоджена техніка та будівля ДСНС. Сунуть на Куп'янськ. Росіяни не полишають спроб захопити стратегічно важливе місто на Харківщині. В обласній військовій адміністрації кажуть, окупаційні війська були за 4 кілометри від міста, проте силам оборони вдалося їх відкинути. Небезпека для цивільного населення постійно зростає. Загарбники б'ють авіабомбами, тож місцева влада оголосила обов'язкову евакуацію у 4 громадах. Як виїздять люди зі своїх домівок, дивіться далі.
Дуже багато кабів прилітає. Нещодавно прилетів каб, мене була на квартирі, балкон, вікна повилітали. Тому постійно літають дрони. Ситуація доволі таки складна.
Родина Юлії врешті зважилася на евакуацію. Рішення ухвалили після того, як уламки російського боєприпасу влучили в їхню квартиру.
І після того, як у мене стало жахіття на квартирі, я прийшла бліда, в сльозах перелякана і говорю, або ми виїжджаємо, або нас тут всіх повбиває.
До евакуації готують і домашнього улюбленця. Із собою лише найнеобхідніше. Маму-пенсіонерку Юлії допомагають евакуйовувати волонтери.
Та я не боюся, мене болить. Ой, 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 рука, рука.
До повномасштабного вторгнення у Куп'янську жило майже 30 тисяч людей. Нині їх значно менше. Зараз у місті немає ані газу, ані води, ані електроенергії. Найважче вмовити евакуйовуватися літніх людей, в яких все життя минуло тут.
Думалося, що все закінчиться.
Думали, все закінчиться. І квартира ж там, і прожили вже скільки, більше 30 років. Ми не ожидали, що все неожиданно так буде.
Страшно.
Звісно, страшно. Ночі не спиш. І куди тікати?
Повітряні тривоги в місті можуть тривати понад 10 годин, іноді й 2 доби поспіль. В Харківській ОВА оголосили про обов'язкову евакуацію всіх громадян, які проживають у місті Куп'янську та ще у 3 громадах. Дехто з місцевих евакуйовується вже вдруге.
Не виїжджала, тому що я один раз була вже евакуїрована. А потім вирішила, що там нормально, я поїду туди, у мене ж квартира там, і хорошо устроєна, і все.
А вийшло так, що я поїхала, поки нормально було. Я весною приїхала. А потім вже до того дійшло, що вже все, до точки.
Людей доправляють до Харкова. Там їм надають необхідну допомогу та селять у гуртожитки.
У нас зараз проходить евакуація обов'язкова всього цивільного населення з чотирьох громад: це Куп'янська, Кіндратівська, Курилівська та, відповідно, Петропавлівська. Значить, наразі маємо вивести першочергово з лівого, тобто берега, всіх людей. Значить, за нашими планами це біля 4 тисяч людей.
Ті, хто хоче їхати за межі області, можуть безоплатно скористатися послугами Укрзалізниці. Ольга Співак, П'ятий канал.
Особисту резиденцію прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу атакував ліванський безпілотник. Про це пише видання The Times of Israel. Вранці Ліван запустив кілька безпілотників по Ізраїлю. Попередньо один із них влучив у приміщення поблизу будинку посадовця. В той час голови уряду та його родини вдома не було. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Інші два безпілотники збили сили протиповітряної оборони. Масштабний блекаут на Кубі. Понад 10 мільйонів жителів залишилися без світла. Напередодні сталася аварія на найбільшій кубинській електростанції. Знеструмило майже весь острів. Закрили школи та підприємства. Коли відновлять електропостачання, прогнозувати не беруться. Чиновники кажуть, що причина аварії у проблемі з постачанням палива. Місцеві жителі вже закликають відсторонити урядовців, відповідальних за цю катастрофу. Куба останніми тижнями потерпала від масштабних відключень електроенергії. Прем'єр-міністр країни обіцяв поліпшити ситуацію, однак результату кубинці не побачили. Світла не було по 20 годин на добу.
Є багато людей, які дуже страждають через відсутність електрики. Зокрема, відключення світла в кав'ярні на 4 або 8 годин двічі або тричі на день може означати втрату м'яса. Якщо це місце, де продають молочні продукти, наприклад, морозиво, ці продукти можуть зіпсуватись. Головна причина в тому, що човен, який привозив пальне, майже застряг на мілині, оскільки не міг дістатися затоки Матансас через погодні умови. Це затримало всю логістику палива, яка потрібна була для електрогенераторних установок. Сьогодні ж ситуація складніша, тому що всі заводи в однаковому стані. Завтра вона почне змінюватись, наприклад, з прибуттям палива в Гавану.
Полтава без згадки про російського царя. У місті досі залишаються три пам'ятники, які встановили на згадку про імперію. Постать кривавого імператора на одному із них загорнули в чорний пакет. Щоб розпочати демонтаж, усі три пам'ятники мають прибрати із державного реєстру. Коли це врешті станеться, дізнавалася Анна Морозова.
У костюмі хорошого руського на вході до музею поле Полтавської битви відвідувачів зустрічає Петро І. Чому імператора досі не перенесли? Із таким запитанням до керівництва музею звернулися ветерани російсько-української війни.
Росія і їх народ так дорожить цими пам'ятками їхньої культури. Давайте хоча б поміняємо ці пам'ятники хоча б на когось з наших полонених хлопців. Хоча б на одного, якщо поміняти, це був би ідеальний варіант кінця цих пам'ятників.
Історико-культурний заповідник у Полтаві – це комплекс, присвячений подіям Великої Північної війни. На цьому місці відбулася Полтавська баталія 1709 року. Битва між союзними військами Карла XII та московською армією Петра І. Для України наслідком Полтавської катастрофи була московська військова окупація.
Характеризуємо Петра як людину, яка принесла дуже багато горя Україні. І сьогодні працюємо над тим, щоб постать гетьмана Івана Мазепи була повернута з оцінкою діяча, який надзвичайно багато зробив для України.
Ветерани висунули пропозицію перенести скульптуру Петра у внутрішній двір музею з відповідним трактуванням цієї персони та його каральних дій проти України.
Поставити пам'ятники.
Точно так же, як і у вас болить, бо племінник прикордонник після поранення.
Дивіться, якщо б у вас би так боліло, як ви розповідаєте, ви б не говорили мені про глибину історії, типу, культури.
Тому що
Ми не знайшли розуміння в керівництва музею, які захищають святість цих експонатів, і будемо працювати на рівні міністерства, на рівні міністра, на рівні органів місцевого самоврядування для того, щоб очистити наше місто від впливу російської пропаганди.
Невдовзі після цього до музею приїхали члени Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, а також міністр культури та стратегічних комунікацій.
Ці пам'ятки мають хронологічну глибину, відносяться історично, автентичні.
Ну, вони є наслідком імперії, від якої ми хочемо звільнитися, правда?
На пам'ятнику Келіну жодної символіки імперської немає, абсолютно.
Члени комітету оглянули експозицію поля Полтавської битви, а також інші пам'ятники, встановлені на згадку про битву 1709 року і перемоги росіян над шведами.
Дуже, на жаль, Полтава залишається русифікована. На жаль, мова йде і про ці пам'ятники, які в центрі міста. Мова йде і взагалі про те, що, ну, напевно, нам треба було би якусь цікаву, гарну дискусію про деяке переосмислення Полтави, тому що Полтава має прекрасне минуле, українське прекрасне минуле.
У Полтаві досі залишається неузгодженим питання щодо розміщення трьох пам'ятників: монументу слави на честь перемоги росіян, пам'ятника на місці відпочинку Петра І та пам'ятника коменданту фортеці Келіну.
Лежить в парламенті мій закон про гуманітарну деколонізацію, який досі не прийнятий, але навіть попри те, ми повинні і громадськість тиснути на органи місцевої влади. І сподіваюся, що зараз ми тут це обговоримо на нашому комітеті і зробимо все, щоб ця ситуація була змінена.
За процедурою пам'ятники Російській імперії треба спершу виключити із відповідного державного реєстру і лише потім музеїфікувати.
Не Петро І має зустрічати гостей, відвідувачів і всіх, хто проїжджає повз. Однозначно його там у нас не буде, це все буде правильно переорієнтовано там. Місце відпочинку Петра І, таке, яке в нас таке закутане в пакет. Переосмислення цієї території однозначно буде, і воно вже активно проводиться. І те, що там був Петро, це є міф. Ідуть жваві, активні, фахові процеси обговорень для того, щоб викристалізувати і до кінця дійти з кожним об'єктом.
Наразі Полтавщина подала до Міністерства культури документацію для зняття з обліку 134 пам'яток культурної спадщини. Також в області нові назви дістали 360 топонімів у 50 громадах. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал.
Познайомити школярів з астрономією та астрофізикою через комікси. Так вирішили зацікавити учнів у музеї науки у Чернівцях. Досвід підгледіли у швейцарських науковців, які запропонували серйозні дослідження Всесвіту викласти з гумором. Чи успішний такий освітній експеримент? Дивіться далі.
Скрізь дитячий гомін, але в цьому музеї це дозволено, втім, як і торкатися усіх експонатів. Школярі, які прийшли на екскурсію, розбіглися музейними залами і зібралися гуртом знову для подорожі сонячною системою.
Сонце від нас, увага, за 150 мільйонів кілометрів.
Далі школярам розповідають про чорні діри, гравітацію, планети і супутники. Перше знайомство малечі з астрономією відбувається за коміксами. Семирічний Тимур у захваті.
Я не знав, як чорні діри утворюються. Ну, зараз хочу дізнатися.
Музей науки у Чернівцях при Малій академії наук України створили, щоб зацікавити школярів астрономію, фізику, хімію та біологію. Нині тут проходить ексклюзивна виставка, на якій навчають малечу за допомогою інтерактивних ігор. Про будову сонячної системи розповідають у картинках із короткими текстами. Кажуть, ідею викладати науку за коміксами запозичили у швейцарських науковців.
Багато хто дітей любить комікси, перечитують їх, переглядають. Під час створення цього коміксу науковці використали власний досвід зі своїх трьох експедицій космічних досліджень, коли вони досліджували гравітаційне і магнітне поле Землі.
Особистий досвід досліджень, поєднаний із гумором, викладений дуже стисло. Швейцарські науковці змінюють ставлення до науки, кажуть музейники, і дякують колегам за розробку.
Юпітер, якщо його розрізати навпіл, то можна вмістити всі планети.
Дітки все ж таки думають як дітки, і вони сприймають через мультики, через якусь доступну інформацію. А та, якби це, наприклад, в книжці, це по-іншому. Це більш для старших діток, воно більш доступно, напевно, пізнавально. Для менших діток однозначно тільки мультики, тільки комікси.
Популярна наука, яка здатна зацікавити дітей, допомагає й освітянам впоратись зі шкільною програмою.
Коли в нашій країні іде війна і є багато освітніх втрат, саме такі виставки і допомагають нашим дітям краще пізнавати навколишній світ і краще долати освітні труднощі.
З єдиного в країні регіонального музею науки наукові комікси про сонячну систему далі мандруватимуть регіонами. Наталія Світлова, Анатолій Никифоряк, Чернівці, 5 канал.
Така картина цього дня станом на цей момент. Відстежуємо події суботи і далі. Більше розкажемо вже у випуску о 16-й.